Lattafa Liam Grey. Я знаю, що парфюмерні любителі в основній своїй масі знайомі з тим ароматом, знають, про що він, беруть собі відливанти, пробують його, але я його спробувала в Notino вживу в стаціонарному магазині і вирішила, що такий аромат мені в парфюмерній колекції, в користуванні, в гардеробі потрібний, і не тільки мені, а моєму чоловікові також. Бо ми вдвох будемо носити цей аромат, бо це стопудовий унісекс. От він для мене <clears throat> не завалюється конкретно в чоловічий бік. Він пахне прекрасним сандалом. Зараз ми з вами подивимося його піраміду, бо я, чесно кажучи, її навіть ще не відкривала. Прекрасним сандалом з перцем. Він і свіжий, і солоний, і, ну, не можу сказати, що він огірковий. Він скоріше більш стриманий і більш пудровий, хоча деяка розсольність в ньому все ж таки є. Є, вона.